Так, настали день колядів по-новому, чи Різдва, як там, по-старому. В общем-то, ми в Білуховці. І перший такий приємний сьогодні у нас підгончик. Це хлопці передали. А це було в них спортивні змагання. Ну, в общем-то, що там якось надонатили. Ну так починається ранок дуже бадьоро. Їдемо грузитися. Летить Жека. Будемо зараз починати погрузку. Манітуха. В общем-то, починаємо коляди. І так, перший ковш. Благого діла. Піднімаємо вверх і опускаємо вниз. Все як працюють дрони, так само ми працюємо з семечкою. Поїхали. Ну що, поїхали. Благе діло в такий праздник, я думаю, нам Бог допоможе. В общем-то, слава ЗСУ. Пацани, знайте, ми з вами. Тоді буде перемога.
Фермери, ми, допустим, з Мартинівської там ОТГ, ну, Білухівські, Мар'янівські, там, ну, різні фермери. Скидаємося, ну, хто скільки може, хто там по 500 кг, хто по тоні, хто по ковшику, хто по два, щоб назбирати хлопцям на дрони. Вчора поїхав за цим дядя Геною в сторону Бамбаса. Подивились і надо, блядь, надо допомагати. Не надо казати, та.
Самі лучші коляди за 40 років мої.
Да.
Колядуйте отак по всій Україні, застелим небо. І будете ви жити спокійно, пити горілку, топтати дівок своїх, чужих. Ну, пацанам треба допомогти. Жека вчора в цьому убідився. Що приходи, навіть скільки, кілометрів 200 від фронту, кабом так бахнуло за кілометр, що машину на трасі труснуло.
Да, вчора поїхали.
Так що об'єднуйтесь і допомагайте.
І там не кажіть, та немає чим, у нас там, блядь, в кого менше землі, в кого більше, блядь. Вон хлопці менше землі, мішечками привезли, в кого більше черпнули, там кого ж два. Об'єдняйтесь, я думаю, що в кожного є <clears throat> із громад <clears throat> хлопці, які служать, яким потрібно допомагати. Ну, я думаю, зараз на фуру по селах назбираємо. А як не є фура соняшника, то так по мішечках, по чуть-чуть, то вже добро людям. Так що всім мирного неба, гарних свят і спасибо ЗСУ.
Так, другий ковш пішов. А так. Короче, працюємо. Приїхали хлопці, привезли в мішках. Наші герої. Четвертий ковш поїхав Манітовський. Так що Білуховка взагалі шикарні люди. Дуже шикарні. Працюємо. Так, сипемо четвертий ковшик. Поїхали. П'ятий ковш. Що не влізло, навіть докидали ще пару лопат.
Поїхав п'ятий ковш. А так рождаються наші українські народні, дійсно народні дрони. А ось куча семічок. Треба зараз забрати. Прекрасної жіночки. Теж понімає нашу складну ситуацію. Поїхали. Другий ковшик з цієї кучі. Третій ковш такий получився, два дуже повних. Так що працюємо. Сьома наша точка в Білуховці. Так, пішов ще одний ковш на дрони. Отак, народ. Я ж кажу, якби нам ще держава допомогла, ми б, мабуть, і Китай би завоювали. Так, зачерпнув тракторист малувато, ще докидають хлопці лопатою кабанчика.
Зніми всього, як лопатою кидає.
Білуховка, ще не всіх об'їхали, а КамАЗ уже повен. Отакий в них народ. Та взагалі я не знаю даже аж суперський, просто супер. Да, Жека каже, ми наколядували. Слава ЗСУ. Цікаво, скільки ж накидали, і це не все. Ще раз заїдемо важитися на вісову. Білуховка, супергерой сьогодні.
15 460 на
460 насіння соняшника.
А яка в тебе Жека тара?
8809, плюс-мінус скільки в бакові солярки? Десь 6.
Ну, 8 800.
Ну, та це приблизно.
Поїхав грузом в трактор. Отаке Білуховка. Короче, теж кидав лопатою. Каже, це теж диво дивне. Ну нічого. Камазі майже 7 тонн. Грузом ще в трактор. Так, герої нашого сьогодення сьогодні. Не всі, но. Так, сипемо ще сюди. Що, пацани, до весни до кукурузи. Так, ще один ковш з Білуховки. Короче так. Як? Винтик до винтика і дрон в кучі. Ждіть, кацапня. Так. Вже в тракторі он кабанчик видніється. Білуховка супер. Молодці. Ну так, 20 отаких вчених. Я сьогодні поколядував так смачно.
Ігор Олексійович Кучеренко передав.
Отакий Ігор Олексійович. Олексійович, передам, десь вони там бахнуть в Т-90, як вчора наш землячок. І буде все добре. Все, дякую, їдемо. В общем-то, до кукурузи. Аж отак у мішках ось люди привезли. Тобто ніхто осторонь Білуховки не стоїть.
Разом до перемоги.
Миколаївна.
Слава Україні!
Отакі у вас пацани і люди, отакезні.
Отакі, отакі, да.
Все, дякую. Так, Вакулиха, погрузка. Білуховку завершили, почали Вакулиху, Халтурінку, Мар'янівку. Ще черпачок. Вітаха зна, що робити.
Та, ну я ж читаю, блядь.
Ще ковшик.
Я читаю це.
Дядя Коля, ще кинув тону, може, трошки більше. Поїхали по нашому краю. Заводи, прогрівай. Все, дядь Коль, як казали сьогодні Білуховське, давай вже кукурузу, каже, молотить. Так, Мар'янівка, перший ковш поїхав. Юрець. А так сипляться дрони. Так. Другий поїхав. Ну так, потихеньку, помаленьку. Третій ковшик поїхав.
От одного фермера, да?
Це тільки, да. Так. Пішов четвертий. Юрчик молодчага.
Сергій, привіт.
Сергіївні привіт. Юрчик з Мар'янівки припер в Мартинівку. Поїхали. Так, поїхав перший ковшик. Так, другий ковшик поїхав. Ну, в общем-то, как-то так. Так, третій пішов. Так. Видніється вже шапочка по Халтурінці. Ну, зараз з'їздимо ще до одних. Може, розщедряться. Так, Женьок на вигрузку. Так, висипаємо. Помаленьку, потихеньку. Отака у нас куча є. Зараз висипемо, побачимо, що вийде. Так, висипали ми. Ну, це так получилось. Так, і получилось одна кучка і друга кучка. Тобто, я думаю, тонн десь, Валік, скільки? Під 15-15 буде, да? Ще завтра Серий тону привезе, мабуть.
Ну, то есть, шановні, об'єднуємося. Просто <clears throat> ну, молодці, що я скажу. Ну, Білуховка тонн 8, і ми тут теж десь тонн 7 з нашого краю, да, і Бульбах з Мар'янівки. То есть, і ще 4 мішечка, ось навіть люди вдогоночку передали. Так що 4 мішка це теж, це якась лопасть на дрон. Підводимо підсумки наших неймовірних колядів. Білуховка. Супер крутезні люди. Це без перебільшення. Обдзвонив трьох-чотирьох. Далі вони самі організувались, назначили збори, назначили коли. В общем-то, скільки там, може, звісно, ошибаюсь, 10 чоловік сипнуло семечком. Шестеро, по-моєму, чи п'ятеро дали коштами. Тобто в районі плюс-мінус 8 тонн, ну я думаю, більше, ніж плюс. 8 тонн семок, Білуховка, 32 там з маленьким хвостиком денег. Цілую вас, люблю, ви неймовірні. Аж плакати сьогодні хотілося, реально, як ви організувались. Хотілося б, щоб всі села так організувались. Вже сьогодні кричали хлопці, давай, може там кукурузу, може там сушку договорись там з кимось, щоб посушити, без питань. Все порішаємо, справимося з цим ділом. Перейдемо на друге діло. Якщо ви не проти, ваші предложення будуть, я думаю, все здійснено, все ми можемо подолати завдяки таким, як ви. Далі. Мартинівка, Вакулиха, Красне, Мар'янівка. 6 фермерів сипнуло, один повинен перевести кошти. Один уже перевів кошти. Скільки перевів, не знаю. Скажу, як треба. Хто перевів, кому цікаво, все ось список лежить. Більш детально можу розказати. Ще Серега завтра обіцяв привезти тону. Ну, наші так хлопці по тоні, навіть трохи більше, там по тоні 200-300 кинули сімок. Тоже виходить в районі 7-8 тонн Суперсько. Я взагалі думав з нашого краю хоча б КАМАЗ зібрати. Там, ну, 15 тонн, це як льоду, а може й більше. Це дуже-дуже радує. Хотілося б, звісно, щоб більше приєдналось до цієї акції своїх любимих земляків. Ну, все наші поступки на нашій совісті. Там Петро спитає. А нам буде що йому розказати. Це все лірика. Їдемо далі. Завтра Нижня Лана проводить теж збори з фермерами. Що до чого, хотів би їм розказати. Хотів би, щоб ще деякі села об'єднались. Нас же ж багато в районі сел, багато в нас громад, багато старостатів. Тобто люди добрі, це все реально. Це все. Є люди, які можуть допомогти здачею. Ну, це все не питання було б, де брати кошти. Хотіли, щоб приєднався бізнес до цього. Бізнесу в нас дуже багато. І бізнес зараз в набагато кращому розположенні фінансів, чим наші фермера. Тобто кожен може там викинути по 10, по 20 тисяч, по 5 на крайняк там. Та навіть по 2, по тисячі. І то це буде дуже великий внесок їх в свій же ж захист. Це ж ми робимо не для хлопців, для себе. Тобто, ну, цим треба просто проникнути душою, поняти, як там дуже важко, не відділяти війну від буденності. Ну, якось так. Ще там були вже переведені хлопцям кошти. Райсоюз був переведено 10 тисяч. Так, дядя Вова там щось перевів. Ой, я вже й забувся, хто що там. Ну, в общем-то, ага, Максимівка, колектив їхнього клубу були з гастролями в іншому селові, назбирали 6,5 тисяч, теж перевели. Ну, тобто, там, в районі 20 плюс тисяч вже було переведено. Це вже показник. Плюс на картки 73-74, не пам'ятаю, там тисячі, ну, 70, в общем-то, з хвостиком. І наліком 50 з лишнім. Зараз думаємо, як правильно поступити. Якби ж назбирати мільйон на 100 комплектів, це плюс Була б скидка 30%, тобто це плюс на 30% комплектуючих до дронів було більше. Тобто не 100 комплектів би вийшло, а 130. Тобто маємо різницю. Може, хто це побачить, так само збираємо. Можемо об'єднатися, скинутися, закажемо ми запчасті, проплатимо. Ну, хлопцям на що це не. Ну, було б що переводити, там рішимо. Що я вам скажу? Об'єднуйтесь, люди. Сила наша в єдності. Хлопці дуже надіються на нас. Дужче, чим ми на них. Це треба поняти. У нас же ж багато бізнесу, багато там. Та всі заробляють деньги. Будівельників, таксистів. Тобто можна зробити на Новий рік отакий подарок, скинутися від кожного. Ну, ніхто не бідний. І буде в нас шикарний Новий рік. Шикарний Новий рік. Я вам би показав би відео, що мені вчора мій земляк показував, які під Авдіївкою зробили. Ну, нельзя розказувати. Такі чудеса одним FPV-дроном, який стоїть там 400 доларів. Вони уничтожили таку техніку, яка вважається супер-пупер там у засранців. А пацани отак її. І її нема. Якось так. Об'єднуємось, донатимо, поширюємо, даже молимося. І буде в нас все. Мир, злагода і процвітання. Боремо і поборемо. Слава ЗСУ, слава нації, смерть ворогам. До нових встреч. Це ще не кінець, це тільки початок. До побачення.